Максиму 19 років. Він третьокурсник Харківської академії фізкультури. Про акцію з допомоги безпритульним тваринам дізнався із соцмереж.
Сделал кормушки, прикрепил к деревьям и призвал сделать в своем городе что-то подобное. И я решил тоже повторить эту идею.
Місяць тому через соцмережі Максим запропонував містянам долучитись до цієї акції. На світлинах вказав місця розміщення годівниць.
В городе появились точки для подкармливания бездомных животных. Если у вас есть желание и возможность, пожалуйста, подкармливайте.
Сьогодні Максим разом зі своєю дівчиною Анною перевіряють годівнички та підсипають корму.
Она вся побита, и бычок у нас. Буду сейчас ее вырывать и менять, ставить на вот такие вот кормушки.
У такий спосіб Максиму доводиться замінити три кормушки.
В среднем такая кормушка обходится в 20 гривен. Это не такие большие деньги для человечества, и это для животных обходится в день жизни.
Сватівчанка Олена Рибалка сьогодні у парку прогулюється із онуком. Жінка схвалює акцію з допомоги тваринам. Втім, говорить, локації для їх кормління треба обирати не такі людні.
Це відповідальність нас, людей. Чому тварин дуже багато таких бродячих? Тому що їх викидують тут люди на вулицю, які не займаються їх вихованням. Вони теж живі, їх шкода.
Я думаю, що це по-людськи добре. Смотря з якого боку хто гляне. Як, може, комусь не сподобається, що тут скупчення собак, є і такі.
Максим розповідає, у нього вдома теж є тварини. Він кілька років тримає двох собак.
Животные живут в очень жестоком мире, где до них плохо относятся, на мое усмотрение. И я хочу начать себя и как-то делать мир более добрее и намного лучше.
Максим облаштував 8 годівничок для тварин. Більшість із них поблизу продуктових магазинів, ринків та громадських місць. Юлія Щербак. Новини на Суспільному.